Всі сіли за один комп'ютер і відкрили химерний список людей, яких вже немає. Раптом вони знайшли одне прізвище. Ніхто не вірив своїм очам. І таких, як вони, в цей день було багато. Але ми маємо силу ще щось змінити. Чому б нам не скористатись нею? У цьому випадку це бажання банальне, але треба. Треба міняти те, що від нас зараз залежить.
Слава Україні!
Героям слава! Любчик? Героям слава!
Ти тут! А, а, а це ім'я?
Та яка різниця, Любчик тут? Сідай.
Дай потиснути тобі руку.
Ви такі щасливі, я й не думав.
Ти що, ми ж... Страшно подумати, що ти там бачив.
Страшно? Чого? Я бачив найсміливіших. Бачив, як хлопець став щитом від перевертнів в уніформі, щоб захистити тих, хто відтягує поранених. У результаті він не зможе ніколи ходити. Чи дідуся, який пройшов добрячий кілометр, щоб принести нам молоко, коли нас закидали газовими гранатами. В Маріїнському. Можливо, це він допоміг відбити атаку. Це не страшно. Не страшно, коли твоя нація така.
Вона, вона там така. А ми тут не такі. Ми нічого не робили, ми...
Кожен робив, що міг.
Ти повернувся, і це головне.
Головне тепер все змінювати.
Та це вже трохи вигадки.
Ти майже опанував українську. Це ти зміг. Всі робили на Майдані, що могли. Будемо робити так і надалі. Передай просто далі.
Передай далі.
Це уривок з радіовистави театру «З вулиці на сцену «Передай далі» про події минулорічної давності. Сюжет занурює в суворі будні простих людей, коли вони шукали своїх близьких у списках загиблих. Минулого року все змінилося. В один момент ми почали бачити все у виражених тонах. Це чорне, це біле. Повернемося разом, згадаємо наше біле та чорне, а подекуди й червоне. Моє ім'я Eva Yakubovska.
З неба знову вода, Всі ми з нею один один.
Здрастуй, мамо, я екстреміст. Я ношу синьо-жовтий прапор. Їжджу під Межигірську хату ланцюгами, єднаю міст. Знаєш, мамо, я екстреміст. Я співаю і ще не вмерла, я вважаю героям слава. Я до чорта ночей провела з ліваками та ультраправими. Мамо, я тепер екстреміст. За усі наші люті гасла, за шоломи, шарфи і маски мені світить до десяти, тож домів можу я не прийти. У системи окремий хист, нам ламати хребти і ребра, і сьогодні нам дуже треба не віддати своїх під тиск. Який тепер сенс мовчати? Я не маю чого втрачати. Мамо, я тепер екстреміст. Це поезія молодої авторки Ольги Перехрест, яка рік назад нас відвідала. Згадувати ми будемо, до речі, не самі. Сьогодні з нами Юрій Стогул, молодий актор, веломеханік, юрист за освітою, який минулого року нічого не бачив. Десь у цей час його друзі шукали по всіх лікарнях Києва та області. Зовсім скоро його знайдуть і вже за кілька днів повезуть на лікування до Польщі.
Мене попросили згадати м, перші дні, коли я приїхав тільки на Майдан, і це, напевно, найскладніше, що мене можна було запитатися зі всього іншого. Перший день, коли я приїхав на Майдан, це була рання осінь, коли Майдан ще був дуже слабенький, на ньому було дуже мало людей, і всі вони якогось серйозного враження не справляли. В той момент я образився на весь світ і поїхав додому, бо Львівський Майдан був справді на той момент серйозніший, ніж Київський. І вже тільки потім, в грудні, коли почалися в двадцятих числах серйозні більш-менш сутички на Грушевського, я зрозумів, що повертатися треба. Коли я повернувся, я зразу вступив в лави самооборони за рекомендацією багатьох друзів, свого брата. Власне, в самообороні можна було сподіватися на підтримку, можна було сподіватися на нічліг і на те, що ти будеш робити корисні речі, справді корисні. Разом з самообороною нас е, вчили, нам показували, що е, треба робити в разі нападу, е, протипожежна безпека, е, рукопашний бій. Ми постійно тренувалися і постійно працювали. І це було круто. Ми відчували себе потрібними, а це було необхідно. Дуже багато на Майдані в той момент було людей вже розчарованих, які багато пили через це. Ми змушені були їх силою виводити з Майдану, інакшого виходу не було, бо е, якщо двоє людей почали подібні розмови, знайдеться третій, четвертий, п'ятий, і це вже велика проблема. Коли маса людей кричить, що все погано, так воно і буде.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Це уривок з Кавказу Шевченка, що ви відчували, коли сталася перша смерть Сергія Нігояна.
Це було досить важко. В той момент я знаходився, на жаль, у Львові. Такої енергетики, е, такого крику зі всіх сторін «їдемо, їдемо, треба їхати» не було, напевно, е, жодного разу. Це е, було то зрушення, то був такий момент якийсь, який зірвав дуже багато людей. І, власне, от, оцей от січень був дуже, дуже важливим для нас. З нього все почалося. Як би я не ставився до тодішнього правого сектора, однозначного е, враження я не маю, але вони почали робити щось, справді щось, коли інший не зміг. В них була ота от сила, вони керували собою, наскільки це було реально, і та вони молодці. Ми приєдналися до них так, як могли. Ми, можливо, були не такими радикальними. Часто нам доводилося їх стримувати під час звільнення українського дому, наприклад, коли ми стояли між ними і українським домом, а вони кричали нам: «Ви нічим не краще за мінтів». Це були їхні емоції. Окей, добре, що тоді не пролилася кров. І дуже шкода, що пролилася вона далі.
Мамо, я екстреміст. Нас вчора травили газом. Мамо, я екстреміст, бо брат мій, що прагнув волі, стояв на морозі голим та поглядом линув вись. Мамо, я екстреміст, вдихаю дими Майдану. Життя своє Богом дане гартую під кулі свист. Мамо, я екстреміст. І шляху назад не буде, бо в моїх прибитих грудях гуркоче, мов грім, борись. Мамо, я екстреміст, я кров'ю скропив землицю, вірю, мені проститься завтра, а чи колись. Мамо, я екстреміст. Я вже не боюся смерті. Війна потребує жертви. Рідна моя, молись. Автор Наталія Крісман. Отже, ми вже підходимо до найважчих подій на Майдані, мабуть. Розкажіть, що сталося, бо знаю, що саме в період розстрілів ви вже були травмовані, серйозно травмовані. Розкажіть і поділіться тим, що відбувалося.
Ну, власне, сталося це все зі мною вісімнадцятого лютого. Ми з самообороною абсолютно всіма нашими силами вирушили до Маріїнського парку. Від будинку профспілок нас вишикували о восьмій ранку, і ми організованою колоною туди пішли.
Дуже часто я чую зараз, що в нас було дуже багато зброї з собою, що ми були готові до бою і так далі. Насправді це все, це все дурниця, так воно не було. В нас були стандартні палиці, в небагатьох людей, в тому числі в мене були щити. Тільки щити були хороші, це була наша гордість. Ми мали можливість їх, можна сказати, завоювати раніше. Далі ми дісталися до Маріїнського парку і вибудували свою шеренгу в трьоряд навпроти бійців В В. У нас було три ряди, так, щоб зрозуміти, і впродовж ширини Маріїнського парку наша шеренга розташовувалася. У нас було, я можу помилятись, але близько трьохсот людей. Для порівняння в січні тільки наша одна сотня, тільки п'ятнадцята сотня складала більше, ніж триста людей. Того разу чотири сотні складали таке число. Ми попереджали, ми постійно казали і писали своїм друзям смски, що ви знаєте, це все не дуже спокійно, як здається. Приїжджайте, приїжджайте, будь ласка, бо нас мало. Якщо наша сотня займала в січні цілий поверх будинку профспілок, то того разу одну кімнату. Це було жахливо. Тоді почалися перші бої на Шовковичній. Ми почули вибухи зі сторони Інститутської Шовковичної. По лівій стороні стояв, як Ленін на броньовичку Яценюк і кричав дуже багато гарних слів. І почалася перша безконтактна атака. Ми почали кидатися камінням, яке подавали нам ззаду мирні, розбиваючи ту всю бруківку. В нас почали кидатися гранати. Ми не стикалися лицем до лиця, але один одного просто закривалися кийками, щитами і е, всього лиш викрикували всякі образливі штуки один до одного і все. Обмежилося гранатами і каменями. От. А вже друга атака була значно страшніша. Враховуючи вибухи на Інститутській, ми віддали половину наших людей туди. Нас залишилося дуже мало. Деякі люди пішли додому прямо звідти, бо е, вони не мусили виправдовуватися, але, напевно, вважали це за потрібним. Вони часто казали, що в мене є вдома діти і дружина, і вибачте, я мушу йти. Ніхто на них зла не тримав, хоча емоції різні були. От. Багато хто залишився. І нас залишилося наполовину, навіть більше, ніж наполовину менше, коли почалася друга вже контактна атака. На нас наступили блискавично. Вони знали, скільки нас. Очевидно було, що якщо вони наступлять, наступлять на нас, буде біда. Ну, і так воно і сталося. Справа в тому, що близько п'яти рядів ВВшників було замість, було проти нашого дворяду. За нами була велика кількість мирних е, жителів, а за ВВшниками стояло, стояли беркута. А за беркутами стояло дуже багато тітушок. Тобто їхні переваги були очевидні.
І тої атаки ми не витримали. Нас зімнули моментально. Потім я, звичайно, чув самооборона, ого, такий кіч, така, така бравора. Де вона була, коли в Маріїнському парку? <laughs> Мені просто смішно з цього. Нас не стало дуже скоро. Дійсно, дуже скоро. Нас було мало, шановні. Ну, я це вже сприймаю більш-менш нормально. В кожної людини думка своя. Словом, на жаль, я дуже швидко втратив можливість взагалі що-небудь сприймати, бо я був щитовим і був в першому ряді. І відступати швидше за мирних, а часто це були люди старі, я не міг. Бо щитом доводилося їх прикривати, накази чіткі. І дуже багато тих, хто стояв в першому ряді зі щитами, тоді впало. Я не впевнений, але, здається, зараз покійний Артем Мазур в тому числі був зі щитом. Вони разом з Андрієм Жуком приїхали тоді о восьмій ранку, вони навіть не встигли виспатись нормально. Вони зразу з поїзда потрапили в Маріїнський парк, і Жук втратив тоді руку від вибуху гранати. У нас є втрати в той день саме в Маріїнському парку і достатньо великі і сильні. Це були прекрасні люди. Але є і позитив. Ми зрозуміли, хто є з нами, а хто є проти. Ми взагалі багато чого зрозуміли за ту революцію, і це є, це є класно. Справді, втрати шалені, але я не пам'ятаю, хто це сказав, але дерево свободи потрібно час від часу поливати кров'ю патріотів і тиранів, так? Це жахливо, але, здається, в тому щось є.
Я в такому, бачиш, відрядженні, звідки люди приходять незрячими, де ведуться якісь перемовини, найміцніші коктейлі замовлені. Тут, забувши про маму з татом, називаються гордим птахом. Полонених ганяють голими, а для захисту цілять в голови. Тут калічать і зносять повністю, відзначаючи День Соборності, викрадають, збивають з ніг, поливають водою в сніг. Тут повітря із газу вата. Тут уже почали вбивати. Але знаєш, тут кожен сяє. Переможемо, обіцяєм. І здобутком безмежно цінним я прийду додому цілим. Автора нам не вдалося з'ясувати, але знову ж таки ми розуміємо, про що йде мова. Хочеться далі пересунутися в важких подіях цього періоду. Після того, як в Мар'їнському з вами, я так розумію, ви зазнали дуже сильних фізичних втрат.
Справді, втрат аж таких серйозних не було. Як, як бачите, все зі мною добре, я е, нормально собою <laughs> керую. Е, справа в тому, що хлопці, наші побратими з Кам'янця-Подільського, е, можна сказати, дотичні до військових кругів, вони реконструктори. І дуже багато вони допомогли нам якимось захистом. Вони везли з собою на Майдан наколінники, налокітники, причому класні і хороші. Особисто в мене був дуже крутий бронежилет. Вони мене, я так розумію, пошкодували, який важив, мені здається, без, без дрібниць якихось там сімнадцять кілограм. І це було дійсно важко. Мені довелося в ньому пробігтись кілька разів біля будинку профспілок, щоб зрозуміти, з чим я маю справу. Бронежилет був класний, мені його зараз дуже шкода. Я його втратив е, е, після того, як мене затягнули на е, антимайдан. Е, в тому числі і багато інших речей теж з мене зняли. І... А про якісь травми, то все просто. Так як на мені було дійсно багато класного захисту, бити вони могли тільки по обличчі і по голові. Ну, по голові тільки після того, як зірвали шолом сноубордовий, а найбільше, власне, травм було в обличчя. Проламані кілька кісток, звичайно, що поламаний ніс, вибитий зуб. Я вважаю, що я обійшовся ще дурничними якимись е, травмами, враховуючи, що біля голови Артема Мазура вибухнула граната. Зі мною зараз все добре і наслідків мало. Так що,
І вас потім знайшли друзі в одній з лікарень під Києвом, так?
власне.
І відправили на лікування в Польщу. Решта вам доводилося дізнаватися, я так розумію, більше усно, ніж це відчувати і бачити. Особливо події вже з розстрілу, чи я помиляюся?
Насправді так і є. Від мене та родина, родина мого друга близького, які мене тримали в себе, це, напевно, важко буде зрозуміти так з мого опису. Тоді почалося справді щось страшне, про що я навіть не здогадувався. Люди не знають, в якому, не знали, в якому вони статусі. Вони мене переховують, чи, чи як? Бо людей шукали, поранених після Майдану. Вони забрали мене додому і доглядали за мною, ставили капельниці. Їхня подруга приходила спеціально ставити крапельниці, хоч якось допомогти. З лікарні мене забирали разом з юристом, ну тобто для того, щоб точно забрати. Я довго не, не, не міг дізнатися, що відбувається. Я не знав, що згорів профспіл... що згорів будинок профспілок, не знав, що почалися розстріли. Це був дивний стан, в мене був сильний струс мозку, тому це не була байдужість, я дуже переживав за своїх. Але якось це до логічного ланцюга зв'язати було тяжко. Запитатися конкретно, що сталося. На будь-яке питання мені казали, Юрчик, ти не переживай, все добре, все нормально. Трошки часу пройде, ми тебе сконтактуємо своїми, зараз то небезпечно. І тому я не переймався аж так. Я вже потім дізнався числа, можливо, двадцять п'ятого, що сталося.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташинкою вдарюся твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Оксана Максимишин, Корабель.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Повертаючись до тих подій, рік по тому, все-таки рік пройшов, і оглядаючись назад на події, які відбувалися з вами, з навколо, підсумувати якось це доводилося, і якщо так, як?
Звичайно, що доводилося. Ну, моя думка суб'єктивна для мене самого теж. Щось логічне, знову ж таки, це сформувати важко. Я не можу говорити, люди, оце правильна думка. Немає такого. Я чую зі сторони дуже багато всяких думок. Влада здає позиції, здає людей. Я чую від влади, що не вар'юйте, ми тільки деякий час при владі, ви уявляєте, в якій я, в якій ми ситуації, що ми отримали, що ми можемо з тим зробити. Я не можу сказати нічого конкретного. Я знаю, що помилок дуже, дуже багато навколо. І з одної, і з другої сторони нам треба зараз не втрачати надію і треба далі йти. Ні в якому разі між собою не сваритися, якщо ми почнемо зараз кричати, що отой козел і отой козел. Треба якось це все більш по-людськи вирішувати. Думаю, зараз час для миру хоча б внутрішнього. Для діалогу, а не для ще одної революції. Ми зараз її просто ніяк, по-перше, не зробимо, а по-друге, не винесемо.
Нагадую, що сьогодні ми говорили з актором, веломеханіком, юристом за освітою Юрієм Стогулом, який рік назад був на Майдані. І на завершення хочу одну поезію, яка стане продовженням того, про що ми говорили, і те, що відбувається.
Нафта. Часточки простору переливаються одна в одну. Енергія літає кімнатою. Загублені промені шукають самоствердження. Зависли в густій ночі кімнати. Як поети. А темінь, як нафта, заливає вулицю, протікає в щілини в вікнах. Густа обіймає наші тіла, тепла, згадуються процедури в санаторії. Озокерит чи езотерика з нафта скрізь затікає під повіки, затікає вуха нафта. Наф-наф та його друзі, інші свині-гопніки обступили перехожого в переході, який виявився ще тим, ще тим мужиком, себто справжнім чоловіком, саме тим для саме тої. І він їх тим-тим по нирках, тим-тим по печінці, по голові і залишив їх грузнути в нафті на вулиці. А ми тим часом зависли на мінус сто п'ятнадцять п'ятому поверсі нашої колективної свідомості, у нафті нашої свідомості. На ті всі дрібниці нам було якось все рівно, якось їх навіть не існувало. Були тільки ми, як складові однієї клітини, і міжклітинна речовина – нафта. Та хтось задзвонив у дзвоник, дзвень-дзвень, і зник. Наф-наф та його друзі-гопніки, подумала я. Хоча як може думати частина клітини, навіть не овоч, у якої навіть мозок не передбачений. Отже, цього не було. І так ми втикали до ранку і навіть не знали, що десь на сході йде секретна війна. Вибухають гранати, хтось на колінах просить пощади, а хтось героїчно помирає, рятуючи дитину. І однієї іскри звідти вистачило, щоб підпалити, залити нафтою небо на сході. Марія Весна – молода авторка іншої літератури. Нагадую, що сьогодні ми згадували події минулорічної давності «Чорне та біле» з домішками червоного. З нами це робив Юрій Стогул. Ми за це йому дякуємо і почуємося.
Відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими.